Доброго дня, підписники, глядачі та гості мого інформаційно-правового YouTube каналу. Ви на каналі разом з адвокатом Іриною Стадніченко, і сьогодні я для вас розповім тему, все ж таки, яка допомога малозабезпеченим та багатодітним сім"ям у дві тисячі двадцять третьому році, чи варто на неї чекати, чи не варто, і приблизно який розмір кожна сім'я може з цих отримати. Перш ніж перейти до зазначеного відео, я знову ж таки пропоную вам підписуватися на мій інформаційно-правовий YouTube канал. Ви завжди будете забезпечені інформацією в галузі права, ви зможете задати запитання під цим моїм відео і, звісно, скористатися платною консультацією за номером телефону, який ви зараз побачите на екрані. Тому давайте перейдемо до зазначеної теми. Як уже відомо, у дві тисячі двадцять третьому році уряд затвердив державний бюджет. Точніше, він раніше затвердив у дві тисячі двадцять другому році, а в дві тисячі двадцять третьому році вже почалися здійснюватися з нього видатки. Так ось, відповідно до сімей малозабезпечених та багатодітних, як відомо, що не всім буде продовжена автоматична виплата зазначеної допомоги. З чим це зумовлено? Звісно ж, це з дефіцитом державного бюджету, який прийнятий на дві тисячі двадцять третій рік. Друга причина, з якої уряд вважає за непотрібне сплачувати зазначені кошти, так як багато сімей, саме багатодітних і малозабезпечених, перебувають за кордоном. Тому для того, щоб врегулювати зазначене питання і дійсно, хто проживає на території України зараз, вирішили зробити таким чином, щоб кожна багатодітна і малозабезпечена сім'я переоформила зазначений вид соціальної допомоги. Тому, відповідно до постанови Кабінету міністрів, яка була прийнята у минулому році, в грудні дві тисячі двадцять другого року, уряд спростив автоматично для деяких категорій, саме малозабезпечених і багатодітних сімей, а саме тих, що перебувають в зоні бойових дій або на окупованих територіях. Для всіх решта сімей, які перебувають на мирних територіях України, вони зобов'язані у дві тисячі двадцять третьому році підтверджувати зазначене право. Звісно, підтвердження зазначеного права відбувається через орган соціального захисту населення за місцем вашого проживання або перебування, де ви зараз перебуваєте, як внутрішньо, наприклад, переміщена особа, або проживаєте в іншій місцевості. Ви також маєте право звернутися в управління праці соціального захисту населення з наступним пакетом документів. Це в першу чергу заява, потім, друге, декларація заповнюється про доходи зазначеної сім'ї, втретє, ви надаєте відповідні довідки.
що стосується про доходи вашої сім'ї, а також відповідні документи, що підтверджують ваше право на чи то малозабезпечена сім'я, тобто сукупність вашого доходу менше, ніж прожитковий мінімум, встановлений для відповідної сім'ї, для кожного члена сім'ї, або ж це багатодітна сім'я, де, відповідно, надаються додаткові документи, це свідоцтво про народження дітей і, відповідно, довідки з місця проживання і з місця роботи відповідної сім'ї. Тому допомога для малозабезпечених за проектом закону до державного бюджету на дві тисячі двадцять третій рік встановлюється для працездатних осіб і лише для працездатних осіб. Тому багато сімей, які малозабезпечені або багатодітні, і там, де батьки не працюють, то необхідно якимсь чином узаконити зазначений статус. І я, як правило, пропоную кожній такій сім'ї звертатися до органів центру зайнятості для того, щоб, якщо ви не можете знайти роботу в сьогоденні, так як країна перебуває в стані війни, ви можете звернутися до центру зайнятості для того, щоб вам підшукали відповідну роботу або запропонували відповідну вакансію, або перенавчили. Таким чином, у вас буде також соціальний захист у вигляді оплати по безробіттю, так як ви не можете забезпечити зазначений, скажімо так, прожитковий рівень своєї сім'ї. І це також вплине, відповідно, і при подачі відповідних документів до органу соціального захисту населення для підтвердження свого права на подальше отримання допомоги як малозабезпечена сім'я або багатодітна сім'я. Тому для працездатних осіб встановлений <clears throat> такий мінімум тисяча двісті сім гривень вісімдесят гривень. Він розраховується відповідно до прожиткового мінімуму у дві тисячі двадцять третьому році, який становить дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні, множиться на коефіцієнт нуль сорок п'ять. Тому зазначений вид таким чином розраховується. Для дітей віком від шести років, це на кожну дитину, дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят три гривні становить шістдесят копійок. Розраховується наступним чином. Коефіцієнт один і три множиться на дві тисячі двісті сімдесят дві гривні. Для дітей віком від шести до вісімнадцяти років, звісно, <clears throat> прожитковий мінімум береться три тисячі шістсот вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Не прожитковий мінімум, перепрошую, а сума, яка розраховується, це три тисячі шістсот вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок. І розраховується також дві тисячі вісімдесят три гривні множиться на один і три коефіцієнт. Таким чином, уряд запропонував кожній сім'ї, яка малозабезпечена і багатодітна, підтвердити право за виключенням тих сімей, які не можуть це зробити в зв'язку з тим, що відбуваються бойові дії на певних територіях або вони знаходяться під окупацією і не мають такої можливості. Тому сьогодні я вам розповіла тему, що стосується допомоги малозабезпеченим сім"ям та багатодітним родинам у дві тисячі двадцять третьому році. Будьте пильні, користайтеся своїми правами дуже вдало і вміло, тому що кожна реалізація права починається з подачі заяви і, відповідно, здійснення відповідних додаткових дій. Тому, якщо ви не здійсните відповідні дії, тобто не перепідтвердите право своє на отримання як малозабезпечена або багатодітна сім'я, то зазначена виплата буде припинена. Припинена і до того моменту, поки ви не подасте, не відновите зазначене право, тобто не подасте заяву. Кожна соціальна допомога нараховується з моменту подачі відповідної заяви в кожному поточному місяці, тільки виплата здійснюється в наступному місяці. Тому пам'ятайте також і про це. Тому для того, щоб захистити себе і убезпечити, ви, уважно прослухавши зазначене відео, збирайте документи, кого це стосується. Також хотілося б звернути увагу, що це не стосується тих сімей багатодітних і малозабезпечених, які оформили в кінці року дві тисячі двадцять третього, ой, в кінці року дві тисячі двадцять другого року на дві тисячі двадцять третій рік, оскільки у них термін оформлення не минув, тобто термін переоформлення це становить півроку. В кого цей термін не закінчився, тому повторно також не потрібно збирати і перепідтверджувати зазначене право. Тому сьогодні я вам розповіла відео, в якому ви пояснила, як здійснюється допомога виплат малозабезпеченим і багатодітним родинам у дві тисячі двадцять третьому році. Якщо для вас воно було змістовним, корисним, не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, підписуватися на мій інформаційно-правовий YouTube канал, а також задавати свої запитання. І телефонувати на консультацію. Знову ж таки, звертаю вашу увагу через додатки Viber або Telegram за номером телефону плюс три вісім нуль дев'яносто п'ять сто тридцять нуль триста шістдесят три до адвоката на запис на консультацію, кому це потрібно або необхідно для врегулювання свого права на зазначені види соціальних допомог. Тому будьте захищені правом та до нових зустрічей!